Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням бежевого ажурного джемпера, в'язаного гачком з назвою Калейдоскоп. Сьогодні будемо в'язати 102 рядочок тулуба джемпера, але для початку я покажу, як завершити 101 і завершений 101 рядочок, бо в минулому відео я там напартачила і не записала кінець <laughs> завершення от цього 101 рядочку. Так, ось у нас 101 рядочок, отакі веєри з 5 стовпчиків з одним накидом. І це один елемент у нас, і другий елемент два стовпчика в одну петлю з повітряною петлею між ними. Так, і завершуємо останній цей веєр з 5 стовпчиків з одним накидом в одну петлю і знаходимо арочку з трьох повітряних петель, третю петлю підйому і от в цю петлю робимо з'єднувальний напівстовпчик. Ось таким чином ми завершили 101 рядочок. Так, і тепер можемо переходити до в'язання 102. От я покажу зараз, який вигляд має візерунок після завершеного 101-го. І давайте розглянемо схему 102-го. Це якби другий рядок цього от візерунку з веєрами, тобто це завершальний ряд, який нам вирівняє і дозволить там перейти на інший візерунок. Так, ось наша схема, 102 рядочок. Починається з... От сюди ми зробили щойно з'єднувальний напівстовпчик, і нам потрібно зробити ще один з'єднувальний напівстовпчик для того, щоб перейти в цю арочку з повітряної петлі. Від цього напівстовпчика з'єднувального ми робимо 3 повітряні петлі підйому і одну повітряну петлю візерунку вже. І стовпчик з одним накидом в арочку з одної петлі. Далі повітряна петля, стовпчик з одним накидом в другий по ходу в'язання, в другий стовпчик от з цього веєра. Далі повітряна петля, один стовпчик пропускаємо, в четвертий стовпчик робимо стовпчик з одним накидом, повітряна петля і повторюється оцей елемент тільки вже без петель підйому, тобто стовпчик з одним накидом, в арочку з однієї петлі повітряної, попереднього 101 рядка. Повітряна петля і другий стовпчик в ту саму арочку з одної повітряної петлі 101 рядка. І оце у нас один рапорт. Ми його будемо повторювати 27 разів і потім завершимо. Так, давайте це зробимо. Ось у нас з'єднувальний напівстовпчик, який ми завершили 101 рядок. І робимо ще один з'єднувальний напівстовпчик, переходячи на арочку з однієї петлі повітряної. Від цієї петлі починаємо робити 3 петлі підйому і одна петля візерунку, тобто 4 повітряні петлі. І далі стовпчик з одним накидом в ту саму арочку з однієї петлі, в яку ми робили з'єднувальний напівстовпчик. Ось перший елемент у нас отак виглядає. Перший елемент ряду. Далі ми робимо повітряну петлю і стовпчик з одним накидом. Ми в'яжемо в другий стовпчик оцього веера з 5 стовпчиків. Ось. Верхня петля другого стовпчика, робимо стовпчик з одним накидом. Повітряна петля. І тут через один стовпчик в четвертий стовпчик веєра робимо стовпчик з одним накидом, повітряна петля і стовпчик в арочку з однієї петлі повітряної попереднього 101 рядка, повітряна петля і стовпчик з одним накидом в ту саму арочку з однієї повітряної петлі. Так, ось такий вигляд має візерунок. Ось перший рапорт. Ось він. Так, і далі повторюємо. Повітряна петля, стовпчик з одним накидом в другий стовпчик. Зробили повітряна петля, стовпчик з одним накидом в четвертий стовпчик, повітряна петля і у цей елемент два стовпчика через одну повітряну петлю в арочку з однієї повітряної петлі попереднього ряду. Все. Ось другий рапорт ми зв'язали. І так повторюємо до кінця рядка.
Так, ось дивіться, 102 рядок майже я завершила. Ось два стовпчика з одним накидом з повітряною петлею між ними. І потім оці два стовпчика через одну петлю в веєр, да, в другий стовпчик і в четвертий. Повітряна петля. І ми завершуємо 102 рядочок з'єднувальним напівстовпчиком в третю петлю з трьох петель підйому. Ось таким чином. Все. 102 рядок завершений. Ось такий вигляд має візеруночок на даному етапі. Далі у нас буде фрагмент з більш щільним візерунком. Ну і там далі ще щось вигадаємо. <laughs> Поки що недостатній. Ну, як на мене, недостатня довжина джемпера, а вам треба міряти і оцінювати, як у вас там виходить. Тому я ще продовжуватиму. <laughs> Так, ось такий візерунок. Мені здається цікавим і вироб, і процес. Я отримую від цього задоволення. Сподіваюсь, що і ви теж. Так, на сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.